Леся Українка вважала себе волинянкою, хоча переїхала сюди жити у восьмирічному віці. На Волині минули дитинство і юність поетеси. Сюди не раз верталися дороги її життя. Саме в Луцьку Леся написала свій перший вірш. Ми у селі Колодяжне, що під Ковелем. Це шістдесят кілометрів від Луцька. Саме сюди тисяча вісімсот вісімдесят другого року Косачі переїхали на постійне місце проживання. Головний їх будинок не зберігся, та є два менших – сірий і білий. Саме тут народилися менші діти сім'ї. Леся вважала Колодяжне своїм домом. Це спальня, так?
Це спальня та робочий кабінет Лесі Українки. Е, Рожева кімната. Як Леся писала у своїх листах, почуваю себе, як не може бути добре, себто як слід, в своїй маленькій рожевій кімнатці з білими меандрами. І робота тут найліпше робиться. Це ліжко Лесі Українки, стрічки, які Леся Українка носила, дзеркало в кутку і біля дзеркала шкатулка, гаманець, намисто, які належали Лесі Українці. Її робочий письмовий стіл з її письмовим приладдям, дві поштові листівки з зображенням конвалій, улюбленою квіткою Лесі Українки. І це вітальня Лесі Українки. Тут вона зустрічала своїх гостей, коминок, біля якого любила сидіти відпочивати Леся Українка, писати свої твори. В білому будинку Леся Українка написала близько вісімдесяти поетичних творів.
Надихало Лесю не лише Колодяжне, а і загалом Ковельщина, ці містичні пейзажі. Десь тут, у лісі, на березі озера Нечимне, жив дядько Лев, у якого часто гостювала Леся. І вночі саме тут вона у своїх фантазіях і зустріла Мавку і Лукаша. Ось геніальна драма феєрія «Лісова пісня» теж написана від натхнення на озері Нечимне. Цей твір найповніше уособлює красу волинської природи, могутні духовні сили народу, його прагнення до волі. Описи озера, берега, лісу майже такі, як сучасний пейзаж. Донині зберігся могутній дуб, який називають Лесиним.